Ви можете в операційній зробити.
Черговий неспокійний вечір. Передова хірургічна група сто десятої бригади тероборони зустрічає пораненого бійця.
Пацієнт середнього стану важкості приїхав з відкритим переломом обох кісток гомілки справа.
Захисник наступив на протипіхотну міну, так званий ліпісток.
Ром чотири. Аспірація. Чисто.
У нього часткова ампутація стопи, і ми зараз готуємось до реампутації в його випадку. Наразі операція завершена, стан пацієнта нашого стабільний.
Передова хірургічна група – наступний етап евакуації поранених після стабпункту. Головне завдання медиків – стабілізувати бійців.
Це перш за все зупинка кровотечі. Де б вона не була, будь то кінцівки, будь то шия, будь то грудна клітка, будь то черевна порожнина, ми маємо зробити все для того, щоб зупинити ту кровотечу.
Сюди евакуюють бійців з Донецького та Запорізького напрямків. Частіше надходять хлопці з мінно-вибуховими травмами.
Це саме кінцівки, бо все ж бронежилет, він якось допомагає нам з грудною кліткою або з животом, ну, хоча живіт теж все ж попадається. Це уламкові, це уламкові переломи відкриті, це травмування судин, це ампутації і все інше.
Команда професійних медиків рятує життя двадцять чотири на сім. Тут проводять надскладні операції.
Уламки біля серця, закон парного случая, два хлопчика з різних напрямків, і наші лікарі, професійні лікарі, дуже професіонально провели ці дві операції.
Ярема служить у Запорізькому військовому шпиталі. Нині прикомандирована до сто десятої бригади тероборони. Зізнається, дуже важлива і психологічна підтримка бійців.
Ми там як мами, сестри, мами. Вони для нас діти. Такого народу, як наш український, такого нема. Таких людей, як у нас. Хлопці у нас замечательні. Вони, ну, ми розуміємо друг друга з полувзгляда.
Євген – лікар-травматолог. Після інтернатури одразу пішов на фронт.
Іноді я навіть молюся, да, щоб все було нормально. І, як то кажуть, в нашій роботі головне – це менше роботи. Якщо ми мало працюємо, значить у хлопців все добре. Моя дружина пишається тим, що я військовий, вона сама лікар, дитячий хірург.
Попереду у Євгена та колег ціла ніч чергування.
Наразі ми ще чекаємо двох, один з акубаротравмою і один з закритим переломом латеральної кісточки справа.
Боєць з акубаротравмою «Бос», водій сто десятки. В нього діагностували легку ступінь контузії.
Їхав забирати І F P V-шка спереді в машину вдарила, машину розбила, а я чудом остався. Нормально, контузія просто.
Військові медики буквально витягують з того світа наших захисників. Їх робота – порятунок життя, навіть якщо це окупант.
Полонені орки теж були, теж приходилося надавати допомогу. Попри наші відчуття і почуття, все ж допомога їм надається. І достатньо серйозна допомога, якщо це потрібно.
На третьому році війни, зізнаються лікарі, помітно відчувають втому.
Частина нашого життя тут, тому що, скажімо так, унивати нам неможливо. <laughs> Да, і тому і ми, і наші хлопці, наші захисники, ми періодично приходимо і до гумору.
Інколи посміхається, але поза роботою і операційна медсестра Марина. Жінка сім років прожила в Італії. Коли в Україні почалась війна, повернулась.
Серце завжди, завжди казало, що потрібно повертатися, надавати допомогу, як, як можна, кажуть, як медик. Зов серця. Так ми повернулися після семи років в Україну. У мене є донька, я хочу і прикладом бути, що така мама.
Тож так і працюють з колегами. Постійні виклики та боротьба за кожного українського воїна.
Це наші захисники, які не жаліють життя, віддають, даже, віддають життя за нашу країну, оберігають наші кордони, оберігають нас, щоб у нас було в наших городах, щоб було тихо.